Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своїй кухні і на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами спечемо шарлотку. Саме в таку дощову погоду, коли на дворі дощ, коли на дворі сиро і похмуро, а отакі яблучка падають і треба щось робити. От хочеться сьогодні такого теплого, смачного солоденького пирога із чашечкою чаю з ромашки і м'яти, щоб нам було затишно і тепло. Так, розпочинаємо. Що нам для цього потрібно? У мене є така силіконова форма для кекса. Потрібно шматочок масла м'якенько для того, щоб змазувати. Я беру 6 яєць, тому що я буду робити 1,5 порції, форма здорова. 6 невеличких в мене яєць. Потрібно для цієї порції 4 яйця, 1 стакан цукру і 1 стакан муки. Так як у мене 1,5 порції, то у мене 6 яєць, 1,5 стакана цукру і 1,5 стакана муки. Я додаю чайну ложечку розпушувача тіста і додам ванільного цукру. І для того, щоб краще збивалося цукор із яйцями, я додам таку дрібочку солі. Нам ще треба така збивалочка і яблучка. Яблучка ми, як завжди, поріжемо, і я буду різати на дрібненькі шматочки. Яблучка я порізала такими невеличкими шматочками. Збризкувати лимоном я не буду, тому що, по-перше, немає лимона, а по-друге, яблучка і так кисленькі. Додавати ще кислоти я не хочу. Ось, і тепер будемо все збивати. Перш за все вбиваємо яйця. Додаємо сюди сіль, для того, щоб краще збивалося. І взбиваємо його, змішуємо не менше 10 хвилин, для того, щоб крепко піднялася піна, щоб воно загусло і зробилося білого кольору. Чим довше ми збиваємо, тим краще. З солью тепер додаємо ванільний цукор. Хто хоче, може додавати корицю, але кориця змінить колір. Колір буде такого коричневатого кольору. Хто любить корицю, а не хоче, щоб було коричневе, можна посипати зверху. Так, і тепер збиваємо цукром.
Ось таке, щоб воно на такій стадії, щоб воно було густеньке і поміняло колір. І тепер просіваємо тут в мене 250 грам муки. І додамо ще трішечки додамо. І нам потрібно мукичку отак розсипати. І спочатку отак її зробити, так легенько перемішати, щоб не була по всій кухні мука. Треба її занурити. Ось так. А тільки потім перемішувати, тому що буде по всій кухні. Зараз треба зняти стінок, щоб не було такого непромішаного, щоб не попадали нам такі гливтячки непромішані. І я дивлюся, що муки я більше додавати не буду. Мука нова, я її ще не знаю. Як бачите, яка вона. Так, додаю розпушувач тіста, бо мука важка. Ось таке, бачите, які, як домашні вершки. Оце таке повинно бути тісто. Зливається із збивалки нашої, з таких лопаточок, зливається як домашні вершки. Хто бачив, які домашні вершки? Оце воно так повинно стікати. Ось дивіться. Оце так воно стікає, це таке воно повинно бути. І ось зараз я додаю яблучка прямо сюди. Ось так. Щоб вони не були окремо. Я люблю, щоб вони були прямо в нашому пирогу. І ретельно лопаткою перемішаю зараз. Ще забула сказати, що потрібен буде це при бажанні цукрова пудра. Я зверху вже як витягну, зверху трошки притрушу, так, для естетичної насолоди. Він і так доволі солодкий такий у нас буде. Цей пиріг такий, шарлоточка, хто як називає. От. А пудрою присипати так, як вроді, як для насолоди естетичної. Ось так. Оце і все. Тепер беремо форму. Я ставлю її Ще на одну форму, щоб вона мені не було ніяких неприємностей. Беру отак шматочок невеличкий масличка. Геть з усіх сторін змазала. Ось так, так. І тепер буду заливати. Так, ось так. І тепер наливаю у нашу формочку. Розрівнюю гарненько, щоб кожний куточок попало. Оця смакота. Так, все ретельно розмішуємо з усіх сторін його. І все. Так, і ставимо його випікати. Ось так. Включаємо на 40 хвилин. На температуру це 40 хвилин. Температура закриваємо. Так, і ось так. У нас 40 хвилин. Верх і низ. От. І 180 градусів. Так, ось наша шарлотка приготувалася. Готувалася вона дуже довго у мене, тому що духовка нова, і я просто не знала, які її можливості. От. Пропеклася добре. Я її декілька разів пробувала. Ось так. Так, ось така вона у нас вийшла гарненька, смачненька, але трішечки, поки витягувала, трошки її поранила. Захотілося мені такої гарної форми квіточкою, а вона дуже тяжко витягувалася. Так, і тепер, поки вона ще гаряча, я хочу притрусити її. Такий аромат, такий аромат, такий теплий, яблучний такий, із ванількою. Хто любить ще й корицю, додати кориці. Смачна, така пахуча. А ну, попробуємо розрізати, вона ще гаряча.
Дивіться, як вона гарно пропеклася, яка вона м'якесенька, пружиниста така. Смачні яблучка в ній. Добре, що я не поклала в один край, або внизу, або вгорі, щоб вони були. Тому що, щоб я поклала на низ, вони б тут би всі вгорі були. Або якби поклала наоборот саме внизу. А так вони ось яблучко, ось яблучко, ось яблучко. Ось так. Гарний із чайком. Що ще треба? Хай Бог благословляє вас, дарує нам мир усім. Їжте смачно, готуйте для своїх рідних і близьких. Хай буде мир в Україні. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своїй кухні і на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні».